Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про ваших друзів та недоброзичливців. Будь ласка, пам'ятайте, що це загальна філіжанка, що вона не несе особистий характер. Тож когось ви впізнаєте, бо це буде для вас інформація, а когось взагалі не впізнаєте, бо це інших людей інформація. Просто пам'ятайте, що разом з вами цю філіжанку дивляться різні люди. Так, дивіться, хтось з недоброзичливців взагалі з вами втратить можливість спілкування, бо ну, тут для кого як? Для когось це ви переїздите і переїздите далеко, не в межах там району чи з одного будинку в інший будинок. Тут може бути такий переїзд, що за кордон. Дуже далекий переїзд, бо тут бачу, що перетинається саме кордон. І це, я б сказала, що це вас рятує від людини, бо насправді людина, ну, нехороша, неприємна і з темними думками. Тобто тут за вас можна буде порадіти. Далі, для когось з вас недоброзичливець ваш – це чоловік, людина кармічна в вашому житті, щоб ви собі розуміли, що ті складні випробування, які ви проходите через цю людину, це те, що вам по долі пройти, і те, що ви абсолютно точно можете витримати. І, знаєте, це ваш вчитель, жорсткий вчитель, бо, ну, людина, знову ж таки, нехороша, неприємна людина, характер, який вам складно витримати. Це може бути хтось, наприклад, з ким ви працюєте, або ваш керівник. Ну, тобто людина, яка вас в якихось моментах навіть ламає, от як особистість. Але в цьому і є урок людини. Чи вас зламає, чи ви навчитесь протистояти. Ось тут інша людина показана жінка, яка, ну, з вами доброзичлива, жінка, яка, ну, така трошки гладка. Вам ця жінка, ну, посміхається в очі, але в чим її недоброзичливість? Взагалі-то людина непогана, але має заздрість до вашої фігури, бо немає, ну, скажімо, ну, такої, знаєте, наполегливості, щоб взяти себе в руки і зробити собі більш-менш схожу на вашу фігуру. Бачить, як на вас задивляються чоловіки. Дуже хочеться, щоб теж так подобатись чоловікам, але ж, ну, любить смачненько поїсти. Тож це просто заздрість, яка, от знаєте, а ще й ви, я так розумію, їсте все, що хочете, а воно на вас не лишається зайвими кілограмами. От якось так, обмін речовин у вас такий. І дуже подобаєтесь чоловікам. Тут не одному чоловіку, і вона бачить, як на вас задивляються, і оце ще, знаєте, от я теж хочу так подобатись. Ну, що в ній такого є? Ну, така ж худорлява і така ж, ну, коротше. Тут насправді вона непогано до вас відноситься, поки нема поряд чоловіків, поки вони не виявляють свою зацікавленість вами. От рівно з цього моменту все. <laughs> Ну, просто людину як міняє. Далі. Ось тут недоброзичливі співробітники, саме два чоловіки, але вони не тільки до вас недоброзичливі, взагалі до всіх, з ким співіснують. Бо тут просто, от знаєте, ну такі 60 плюс, отак вони мені виглядають. І ну, якесь таке, знаєте, відношення до всіх. Всіх вони зважують, всі у них під питанням, оце в тому не такі люди, оце в цьому не такі люди. Тобто тут просто от не догодити таким. Ну, такі просто є такі люди. Я думаю, що біля кожного з вас є такі люди. Для когось це, як, ну, більш за все, це стосується людей, які народжені в 95-му році. От ви вибішуєте більш за все в своєму там десь ви спілкуєтесь в своїй спільноті з такими людьми. Так, ось тут 76, ну це теж може бути рік народження, може бути вік людини. Показана мені людина, у якої ви викликаєте недоброзичливість своїм, вмінням швидко все робити. І ви багато чого собі берете до роботи. Ви взагалі дуже зайнята людина, <clears throat> людина, яка, ну, ви як дзига обертаєтесь весь день, і ви ще дуже притягуєте до себе людей, увагу людей. І оце для людини от складно, бо поки вас не було в просторі цієї людини, мені хочеться казати до неї, але насправді тут і чоловік, і жінка такими можуть бути. До цієї людини, давайте так будемо казати, багато людей приходило там, ну, щось порадитись, поспілкуватись. Тепер вони через вас ідуть. Тобто спочатку до вас, потім вже до цієї людини, а може інколи і не доходять до цієї людини. Тобто ви як ну, конкурент чи конкурентка. І ось тут злість до вас відчуває якийсь чоловік, бо затягнута якась історія з вами. Ну, тут людина вас дуже довго чекає. Ви не те, щоб ви там, може, переносите насправді якісь там, ну, наприклад, дивіться, як це може бути. Ви щось пообіцяли, потім у вас дещо змінились плани, і ви переносите можливість спілкування з цією людиною. Наприклад, людина чекає вас з якихось причин до себе, чи чекає можливості до вас з'явитись, і поки що нема підтвердження від вас, що так воно і буде, що ви побачитесь. Тож це викликає просто злість в людини. Так, ось тут показаний мені чоловік, він не з числа справжніх таких ваших <laughs> недоброзичливців. Це якийсь ваш колишній, який, ну, от просто людина не може вас викинути з голови. І тут не виглядає воно як якийсь негатив від нього. Він чекає хоч якогось вашого прояву в його житті, хоч можливості вас десь побачити. От просто, знаєте, проходячи там десь повз, де ви буваєте, щоб просто побачити вас. Тут ревнощі до того, що поряд з вами хтось може з'явитися, або вже хтось поряд з вами є.
Тут складно сприймається взагалі, що ваше життя змінюється і змінюється не разом з ним, а окремо від нього. Отак. Що ви просто, знаєте, людина легка на зміни, йому так це не дається, йому взагалі якось так, ну, обирай, що хочеш. Він навіть з кимсь там вже спілкується, але не така людина, не така, як ви, взагалі не така. Нічого спільного з вами немає. Йому було б легше, якби хоч якісь риси там вашого характеру, хоч якісь там звички були б в цієї людини, але ж ні. Взагалі нічого спільного з вами. І взагалі ні в кому не може знайти хоч щось спільне з вами. І оце йому складно дається, і от через це трошки йдуть до вас негативні такі, ну, імпульси, але вони до вас навіть не доходять, не досягають вас. Вони там десь біля нього, як той пил, і осідають. Далі давайте вже про друзів. Чогось хотілося спочатку про погане, а тепер про хороше. Давайте дивитись. Так, ну тут теж, тут чоловіки. Може, я і жінку зараз побачу, але спочатку бачу чоловіків, друзів. Але, ну, не так, щоб там на всі 100% друзі, бо тут є натяк про те, що вони б хотіли б трошки більше, ніж бути друзями. Дивіться, для когось з вас обидва таких чоловіків, але ж не забувайте, що все ж таки філіжанка загальна і можуть бути, ну просто мені яскраво показані два чоловіки, але це може бути і для різних людей, для одного когось з вас один, а для іншого когось з вас і другий чоловік. А дивіться, як показана мені людина, <clears throat> яка, ну, кажу одразу, що дружити він вміє, але у випадку з вами дружба – це хитрість. Ну, непогана хитрість, не лякайтесь. Тобто це просто як можливість бути поряд, бо не бачить вашої готовності прийняти його як чоловіка, як можливість більш тісних стосунків, ніж у вас зараз є. Бачу, що намагається бути до вас ближчим. Навіть може, коли бачить вас, обійняти, поцілувати, але ж, ну так, нібито по-дружньому, але насправді, ну, це бажані для нього обійми і поцілунки. І, знаєте, насправді, як зараз, він як Ну, ви так собі можете його характеризувати, як, скажімо, там, Богом послана людина. Він дійсно багато чого може вам допомагати. І дійсно він, ну, як тепло до вас направляє від себе, від душі своєї, воно дійсно так і є. Але ж прийде час, коли людина все ж таки зніме з себе маску. І на той момент вам треба бути б вже готовою відповісти йому, як є. Бо зараз бачу, що ви хитруєте, ви все собі розумієте, ви все бачите, ви все відчуваєте, але хитруєте, робите вигляд, що та ні, ми просто друзі, просто друзі. І навіть хтось тут з вашого оточення, чи то родич, чи то хтось там з сусідів питається у вас, що, а що там між вами? Просто друзі, ну, будьте готові, що в якийсь момент вам буде поставлене питання, чи може він стати вам не просто другом, а більше, ніж другом, тож, щоб ви могли відповісти, бо ця маска, вона тимчасова в людини. Він так довго не витримає. Далі, ось цей чоловік показаний, може вас зайкою називати, з'являється зазвичай в ті моменти, дуже вас відчуває насправді, з'являється в ті моменти, коли вам більш за все чи страхи якісь у вас, чи ви, ну, от як така втомленість від навантажень. І тут ментальний зв'язок у вас дуже міцний. Він дуже, дійсно, він дуже вас відчуває. Він відчуває, він як думає про вас. От навіть ви можете відчувати, ніби він десь поряд в цей момент, ніби ви його аромат відчуваєте, його там туалетної води чи одеколону, чи, ну, от якось, знаєте, ну, наприклад, якщо він палить, то ви можете аромат, чи то не аромат, я не знаю, як кому, цигарок відчути. От просто розумієте, що людина в цей момент дуже, так, знаєте, думає про вас. І оця людина, він як підтримка. Мені показують, що він би вас на руках носив би, якби міг. Ну, якби дозволили.
Як вам сумно, то й у нього псується настрій, хоча він може бути десь там, ну, чимсь зайнятий, але він так вас відчуває, що, от, знаєте, от, ну, ментальний зв'язок, тут інакше я не скажу. Так, і ось тут мені показаний, це хто? Зараз. А тут когось ви в минуле відправляєте. І це колишній, але він залишиться у вас другом. Ну, тобто не виходить у вас ну, особисте життя з цією людиною, він вирішує, що він залишиться для вас другом. Дівчата, трошки хочу попередити в цьому випадку. Він може бути, дійсно, може бути вам другом, але тут є, але одразу показує філіжанка, що у вас будуть наступні стосунки, і там дуже не буде подобатись чоловікові, що це за друг такий. Ну, тобто він вірити не, він взагалі-то він одразу відчує, що людина вас кохає, що ніякої там дружби з його боку такої, ну, що там є план, що він з вами водить дружбу з можливістю все ж таки встановити ваші стосунки. Тож будьте готові, бо ви можете наступні стосунки загубити через те, що оцей чоловік буде весь час виникати поряд з вами. Тож, ну, з'являтись десь там поряд з вами. Тож він просто таким чином, він нікого до вас нового не пустить. Хоча й зараз він дуже логічно все це пояснює, і його послухати, то нічого ж поганого з цього дійсно. Воно то і не буде, але і хорошого теж не буде, так, щоб ви розуміли. І пропозицію він буде вам робити через якийсь час, все ж таки намагаючись вас не впустити. Бо тут почуття є. Угу. Подружка у вас є, дуже гарна подружка.
з якою вже от багато часу ви разом, і яка дуже вміє вас переналаштовувати, коли вам дуже сумно, вміє вчасно простягнути руку допомоги. І для когось з вас вона, ну як, я не бачу, чесно кажучи, поряд, хоча є залицяльник у неї є. Є чоловік, якому вона дуже-дуже подобається, але ну, у них якесь невирішене питання між ними. Там є літери Л, П, С, може її ініціали, може того чоловіка, який закоханий в неї, але вона якось не дуже йому відповідає. Для когось з вас вона може бути подругою вашої сім'ї. Тобто у вас, наприклад, є чоловік, або там хтось дорослий поряд з вами. Ну, взагалі у вас якась велика там сім'я. І ну, тут людина, знаєте, от дійсно от справжня подруга, нічого поганого від неї не йде. Просто якісь складні обставини вас зараз розділили, і у вас нема, ой, <laughs> вибачте, нема у вас зараз якоїсь можливості дуже так тісно спілкуватись, як це колись можливо було. Угу. Ну і ось тут друзі, чоловіки, друзі, як, наприклад, ваш чоловік з кимсь дуже дружній. Ну, два чоловіки йдуть, розмовляють, якісь там, ну, спілкування між ними є. Теж справжні друзі, тут давня дружба, тут може бути із дитинства вона тягнеться. Дійсно дуже давня. Тут якісь новини стосовно зараз. Якісь, ну, тут світлі, непогані новини стосовно кого? Одного з чоловіків, я не знаю, хто тут, хто ваш, хто не ваш, мені тут не зрозуміло. Щось буду тоді обговорювати між собою, щось вони, ну, як дізнались, один з них дізнався про щось, і саме буде зустріч через ці новини, як треба розповісти. Щось вдача якась чекає одного з них. От через ту новину, яку отримує людина.
І особливо підійде ця ситуація тим, у кого нещодавно якась невеличка сума грошей пропала. Чи вкрали, чи загубив сам. От якась така була неприємна ситуація, ну, тобто йому було неприємно. От, знаєте, він нібито заплатив оцими грошима за оцю гарну новину. Ну, от сприймайте, як хочете. Отак воно показано тут. Тобто спочатку якась там втрата, а потім вже як ти відпрацював, ти заслужив, тобі було боляче, тепер тримай щось гарне. Я ображена на вас людина через якісь новини, які, от дивіться як, десь ви не втримали свого язика. І через це на вас якийсь чоловік ображається. Ну, могли сказати йому щось таке, знаєте, як відрубали. Могли просто про нього комусь щось розповісти, йому це не подобається. Ну, десь що ображається. Так, у когось з вас треба вам розуміти, що якась ваша зірковість, десь ви в якомусь там, наприклад, колективі, ви вважаєтесь людиною, ну, такою дуже помітною, дуже на вас, ну, до вас якось тягнуться люди, на вас рівняються люди. Отут є чоловік, який дуже ревнощі з цього приводу має. Є людина, яка на вас дивиться, ну, як на Бога, <laughs> знаєте, так дуже ви подобається, як ви поводите себе, як ви розмовляєте, одягаєтесь, виглядаєте. А є такий чоловік, який може саркастично так, знаєте, шуткувати. Але ж ми знаємо з вами, сарказм – то прояв агресії людини, але от так нібито шуткує, але насправді то агресія. Тож, я думаю, що ви розумієте, про кого мова. Ну, ось так. Але там за свій сарказм він буде мати. Йому якось так, знаєте, в якийсь момент йому дуже схочеться язика свого вже тримати за зубами. І взагалі ніяк не проявлятись в ваш бік. Щось там він зрозуміє, що не треба вас чіпати.
Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую. І маю надію, що ви когось для себе впізнали, і вам то буде корисним. І побачимось з вами в наступних відео. А поки будьте у безпеці, і ви, і ваша родина, і хай все буде у вас гаразд в усіх галузях вашого життя. Побачимось. Всім пока!